Машиніст тепловозом, оператор керування і водій. найбільш небезпечні професії металургійної галузі. Найчастіше працівники травмуються, бо нехтують правилами безпеки або неуважно виконують обов'язки. На організаційні заходи не потрібно великих коштів, але потрібна свідомість, відповідальність і контроль за виконанням правил і норм охорони праці. Цьогоріч за недотримання вимог охорони праці Держгімпромнагляд оштрафував понад 2,5 тисячі робітників у металургійній галузі, із них лише півтори сотні керівники. Тоді як максимальне стягнення 238 гривень. Аби порушували менше, треба значно збільшити суму. Наземний досвід в інших країнах. Як це робиться? По друге і своє туди відслідкувати ці оптимальні якісь цифри, звичайно, такі, щоб вони роботодавець почував їх. Працівники падають, потрапляють під дію обладнання високої температури і вибухи. Тому на підприємства галузі необхідно більше пояснювати можливі ризики під час виконання обов'язків.